Всім доброго дня, двадцять дев'яте жовтня двадцять другого року. Хочу показати ще одну племінну маточку, та, яка була протестована в минулому році, від якої вже виводились дочки і в кінці минулого сезону, і в цьому сезоні, і в цьому році дочки, які були виведені в кінці минулого сезону після тестування, <clears throat> вони ще стояли на острові батьківською групою. триста сорок четверта батьківська група стояла на острові. В цьому році від цієї матки дочки виводились на репродукцію, а також від неї зроблена інбридна комбінація, тобто від її дочки на її трутня, на трутня від її дочок, грубо кажучи, триста сорок чотири на триста сорок чотири. Подивимося, що вийде в наступному році, протестуємо, побачимо. А так сім'я. Ну, Мається, враховуючи те, що вже третій рік, матка Йошка, вибрана із групи сестринських сімей шести. Така вона. Шість рамок бджоли ходить в зиму. Е- Для неї це з головою достатньо, тому що вона навіть із п'яти рамок в свій час стартувала і в рік тестування і брала акацію прекрасно. Ріпак приносила, приносила акацію. Е, тому ну, не бачу проблем взагалі із степовою, яка зимує на таких ну, шести обсиджених рамках бджоли. В кожній вулиці бджоли, і вони до самого низу обсиджують рамки. Так що получив багато відгуків від неї і від вдячних замовників, що працювала вона у них прекрасно в цьому році на медозборах. Тому наступний рік це теж буде одна із маток, якої буде також вестись репродукція. Е, на наступний рік е, буде триста сорок четверта лінія на репродукцію маток еф один. Також буде шістдесят восьма, яку я показував, і сорок друга. сорок друга це дочка від сімсот сорок першої. Острівна матка, теж протестована в цьому році в групі сестринських сімей, обліталась у нас на Бордуновому острові на двісті сімдесят другій лінії степової, яка там від моєї У С три на У С Т п'ять Має, має походження моя У С три на У С сто п'ять Олега Анатолійовича Стрільчука. Такий трутень там стояв в минулому році. В цьому році на острові стояв триста сорок четвертий, а в наступному плануємо поставити батьківською лінією сорокову лінію Олега Стрільчука, Вароа толерантну В С H. Ну, тобто хочу цей ген В С H роздати по частині своїх ліній, тому що, ну, дивлюсь, що ті лінії, які ще на, в процесі створення, їм треба додати трохи гігієни, тому що зрозуміло, що вони зроблять це від степової, яка взята, ну, місцева бджола у людей, які тримали її там з покоління в покоління, від діда-прадіда. І, ну, може там десь трошки там проскакує там нижча гігієна, трошки може в неї там мілі не проскакує, тому хочу додати цю, оцей, оцей ген для <clears throat> покращення господарсько корисних ознак деяких ліній, які ще там на в процесі створення і там реалізуватися від них матки будуть, може, там років через три, через чотири, не раніше. Але, ну, робота робиться, матеріал новий створюється, тестується, відбирається. І найкращий, якби, момент у цій всій роботі — це дзвінки вдячних клієнтів за, за маток. Так що всім миру, всім добра, любові, гарної зимівлі. Все буде Україна. До побачення.